Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні розповідаю про дев'ятий рівень, про ПТшку дев'ятого рівня HO-RI один. Я її вже викачав повністю. Ну як викачав повністю? Двигун я відкривати не буду, гуслі не буду, топову гармату відкрив і купив уже HO-RI три. На ній ще ні разу не грав, але сьогодні буду розповідати про HO-RI один, про дев'ятий рівень. Давайте з самого початку характеристики, а потім мої враження і проведу один бій. Значить, є три типи снарядів. Бронебійний, стандартний бронебійний, голдовий, осколково-фугасний, все стандартне, як і у всіх ПТшок японських. Середня шкода на топовій гарматі шістсот п'ятдесят, середнє пробивання броні двісті дев'яносто і швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят. Прекрасна шкода за постріл, це хороший результат шістсот п'ятдесят. Середнє пробивання броні для ББшки стандартної двісті дев'яносто це прекрасний результат. І швидкість польоту якраз норма. дев'ятсот п'ятдесят тисяч, це в такому діапазоні вже швидкість польоту нормальна. Бронебійний у нас ще краще, голдовий, тому що тут уже пробивання броні триста двадцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів більше і швидкість польоту аж на двісті більше, тисяча сто п'ятдесят. Класна голда, вожу маленьку кількість, тому що в основному стандартними бронебійними обходимося. Осколково-фугасний вісімсот сорок мають підвищену шкоду, дев'яносто пробивають міліметрів броні, це дуже класно, дев'яносто міліметрів це прекрасно, на картон заходить тільки так, навіть якщо там густі чи ще щось, ну, пробиває, коротше. Швидкість польоту дев'ятсот, трошечки менше, ніж норма, але тим не менш для фугаса нормально. По снарядам взагалі ніяких претензій нема, все прекрасно. Тепер по іншим характеристикам гармати. Заряджання гармати дванадцять і п'ять при ДПМові три тисячі сто двадцять. Це прекрасно. Звісно, це в такій комплектації, як у мене. Для броньованої ПТшки це класний результат. У мене тут навичка бойового братерства дає підвищене ДПМу, гарматний досилач і настанова раціональна боєукладка. Це без допайка. Давайте, наприклад, допайок візьму, я на цей бій, що буду проводити. От клацаємо, вибираємо його. Дивіться, ще ми апаємо, у нас уже розкид нуль двадцять дев'ять, це дуже хороший результат точності. три тисячі двісті п'ятдесят вісім у нас ДПМ, на сто дев'ятнадцять ще виріс. Час зведення два тридцять три, це також хороший результат для такої альфи. Кути вертикального наведення мінус сім плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять небагато, мінус сім якраз мінімальна норма. Значить, заряджання одинадцять дев'яносто сім апається. Менше дванадцяти секунд. Ну, можна сказати дванадцять секунд, щоб бути точним. Коротше, гармата класна. По живучості також у цієї машини непогано. Звісно, вона пробивається в ен ел де. Якщо ви будете отак стояти, у вас будуть в оці полочки пробивати, інколи проходить дамаг сюди. Маска гармати танкує. Бронювання корпусу заявлено двісті сорок п'ять, дуже багато хто не пробиває, тим більше я стараюся до супротивника стояти під таким кутом.
Гармату максимально виводимо вліво або вправо, щоб стояти не прямо отак, а трошечки під кутом для того, щоб збільшити наведену броню. Коротше, це вже в бою там побачимо. Значить, живучість єсть. Живучість є, бронювання є у нас. Вона відчувається в боях. Максимальна швидкість тридцять шість кілометрів, вперед дев'ятнадцять назад при питомій потужності п'ятнадцять шістдесят два. Скажу чесно, п'ятнадцять шістдесят два для такого типу ПТшки це класний результат. Тому що вона, перше, має броню, так, не ультимативно, але вона відчувається. І питома потужність такої медленної СТшки. Ну, ми подивимося, от конкретно в бою це все відчувається. Це при тому, народ, при тому, що я не відкривав топовий двигун, який, по-моєму, на сто чи на скільки? Ну, тут всього на п'ятдесят. На п'ятдесят всього більше потужність. Не набагато, коротше. Нерухома машина дев'ятнадцять, під час руху тринадцять. Коротше, маскування великого немає. Огляд чотириста тридцять п'ять з усіми, е, як вам сказати, онігірі, навичками і ось бойове братерство, гострий зір, радіоперехоплення. Коротше, все, все дає чотириста тридцять п'ять. Для такого типу ПТшки ми в основному на близьких дистанціях воюємо, стараємося відтанковувати рубкою. Ну, все буде добре, коротше. Поїхали до бою, що я розповідаю. Скажу чесно, мені ця ПТХ сподобалась. Я її залишати, звісно, не буду в гаражі, це однозначно, тому що немає ніякого сенсу, в мене вже десятка є. Оцей прохідний дев'ятий рівень я залишати не буду, я її зараз вам відкатаю бій чи два, покажу невеличкий огляд і все. І буду катати вже на десятці, для того, щоб зняти на десятому рівні огляд. Але, але навіть стоковою гарматою, там, по-моєму, пробивання двісті шістдесят міліметрів, наскільки я пам'ятаю, на стоковій гарматі ББшки стандартні. І ви не будете себе відчувати якимось, знаєте, хлопчиком для биття, тому що ви зможете фармити досвід. Ви зможете наносити дамашку, так, не так, як на топовій гарматі, але тим не менш, ви зможете наносити дамашку і зможете фармити досвід для того, щоб відкрити топову гармату і далі піти. Коротше, дивіться, яка динаміка, от максималка там тридцять п'ять, по-моєму, чи тридцять шість, скільки там заявлено. Дивіться, от по таким ґрунтам, в принципі, набирає свою максималку доволі непогано. Цей танчик, ця ПТшечка. Вона невелика, але вона більш-менш динамічна. І дивіться, як повертається. Це, звісно, ще й не топова гусля, так скажем. На топовій там трошечки на декілька градусів буде швидкість повороту більша. Я, наприклад, в екіпажі тут віртуоз качаю для того, щоб повертався, поверталася ПТшка, е, більш динамічно, так скажем. Так, куди я їду? Куди я їду? Можна в низину впасти. Опа, із три. Опа, опа, опа. Дивіться, хто в нас.
Так, добре. Хто це? п'ятдесят Т Р. Я хочу просто більш-менш охайно грати, щоб мене не роздамажували на рівному місці. Зараз. Ой-ой-ой-ой-ой, ховаємося, ховаємося, ховаємося. Бачили, хто там? Т-п'ятдесят п'ять А. Так. Блін, чувак. Чуваки там хочуть роздуплить іса. Дивіться, як він мені заважає, я б вже вистрілив. Чорт. Ні, я тут в прострілі знаходжуся. Можна було вистрілити, там, в принципі, підгадати. Та дивіться. Та йо-майо, я виглядаю так. Дуже виглядаю, нічого собі. Я думав, я вже заїхав, а я не заїхав. Виявляється. Рубка. Мені не дуже подобається ця карта. шістсот вісімдесят три єсть плюшка. Граємо на стандартних ББшках. О, до речі, до речі, до речі, дивіться, хто там. Тут можна ще понакидувати. Так. А, вони закриті. Це, звісно, погано. На сімсот п'ятнадцять. Ну, від такої альфи грати саме задоволення. Якщо чесно, головне, щоб супротивники підставлялися, так скажемо. Вон дивіться, хто там, бачите? Рикошет. В кришу рикошет. Ну там лючки загоралися е, цим зеленим, але воно полетіло не в лючки. Зараз тут станемо. Так, той там. Може, безеха виставиться. Вона, в принципі, ще не отримувала від мене. Так. Арти немає, немає, не повинні мені накинути. Дивіться, я в маску потрапив, це капець. М, блін. А. Для чого я поквапився, от серйозно, чувака забрали. Через те, що я поквапився, чувака забрали. шістсот сімдесят шість. Єсть, вже дві тисячі. Ой, тайгер, полискотав. Так. Так, так, так.
Там гвардієць. Гвардія їде. На. Гвардія наступу. Дивіться. Угу, гусля. Пока. До побачення. До побачення. На. До побачення наступний. Блін, а ми ще і, знаєте, можемо і програти. Судячи з усього. Чорт. Є. Міняємо позицію. Дивіться, який гамнюк. Спеціально переїхав, щоб я його не міг достати. Уявляєте? На. Чотири фрага. три тисячі шістсот. Гамнюки такі. Т Л сім. Промах. Ну я не зводився практично, народ. Я практично не зводився. Коротше, в топовій комплектації я вчора один бій тільки провів чи два. Оце буквально, ну, вживу граю, так сказати, з вами. Блін. Телка так декілька разів підставилася, я її не забрав. І оце, звісно, трошечки досадно. Дивіться, знову засвітився, і це я його засвітив, напевно. Так, добре, десять шість з половиною, напевне, треба потрошку вирулювати. Дивіться, який. Ну, це ББшечкою пробив. Кудись в корпус, походу, потрапив. Давайте за бункер переїдемо. Ага. Хрен тобі, гімнюк. Ага, там телка. Телка не на мене дивиться, в принципі. Поки що. Давайте постараємося п'ятдесят п'ятку. Я на голду наступний снаряд переключаюся. шістсот шістдесят чотири, прекрасно. Перезаряджаємося. Так, чотири двісті вже є дамажки. Зараз перезаряджаємося. Опа, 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 hori два. П'ятий фраг, чотири вісімсот.
три, два, один. Встигну, не встигну, не встиг забрати. Так, Т Л сім і Лунтик залишився. чотири вісімсот. чотири вісімсот цього забрали, Лунтика я навряд чи встигну забрати. Я думаю, він вже, мабуть, на пляжі. А, ні, він за артой за нашою поїхав, дивіться. Ну, давайте я візьму взводного для того, щоб медальку отримати. Коротше, машина класна, реально машина класна. Вона, по-перше, може відтанковувати. Так, будуть вас дуже часто пробивати, але тим не менш ви десь п'ятдесят відсотків зможете витанкувати дамажки. Плюс до того, за рахунок дуже крутої е, гармати із ББшками, із такими двісті дев'яносто, народ, це, блін, стандартні ББшки, це взагалі круто. Я от не знаю, я не подивився у топової версії десятки, яке там пробиття на стандартних снарядах, ну це, блін, просто бомба. Якщо чесно, це бомба. От я тут множник застосовую, нехай буде, в принципі. сто три тисячі чистими дали, чотири вісімсот я в топ один потрапив. Е, значить, це повиконував задачки. Суть в тому, коротше, так, покидаємо взвод. Суть в тому, коротше, що машина класна. Машина класна, ви, ну, з задоволенням її, в принципі, пройдете цю машинку. А, а ну, давайте подивимося на HO-RI. А, так, сімсот, триста п'ять стандартне пробиття, триста п'ять ББшки, народ, бліна. Тут можна голду не використовувати, триста п'ять це взагалі вистачає, це тільки є сто там прошивати чи ще щось, а, то вже голдові треба використовувати, скільки тут голда, до речі. триста шістдесят ББшка, та ви що, бліна. Ні, ну коротше, ну ПТшки хороші вийшли по гарматах. І навіть по броні танкують. Я от ще на десятки покатаю, подивимося, але дев'ятка мені дуже сподобалася. Так що, будете в курсі, хто буде проходить. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що ви думаєте про цю машинку, про HO-RI один. І не забувайте протискати вподобайку і підписуватись на канал. Всім успіху, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.